Після терористичного акту росіян на Каховській ГЕС завершилася більше ніж 70-річна історія водосховища. Історія, в якій для одних водойма чудо інженерії, для інших вбивство пам'ятки культури та довкілля.
Каховська ГЕС була побудована ще в 1950-х роках, і це було таке гідротехнічне, грандіозна, да, така споруда, яка до цього затопила величезний масив територій, які вважалися історичними і згадувалися насправді в джерелах історичних, письмових, можливо, от коли наша перша територія була описана ще з часів Геродота.
ГЕС, яка стимулювала розвиток промисловості і фермерства на півдні України, водночас завдала шкоди навколишньому середовищу. За час будівництва водосховище площею близько 2000 квадратних кілометрів затопило три десятки прибережних сіл та заповідну територію, відому як Великий Луг. Майже уся екосистема регіону, а також артефакти козацької доби були поховані під товщею води всередині ХХ сторіччя.
На жаль, Великий Луг, ця от унікальна екосистема, яка там, насправді, Великий Луг розділявся на кілька частин, вона втрачена, тому що це Каховське водосховище, скільки воно вже? 70 років. Да? І коли його тільки затопили, навіть сам Олесь Гончар, да, от відомий письменник, у нього там в творах він згадує, що коли льотчики, да, пролітали над цим от водосховищем, вони не могли там летіти, закривали носа, тому що, ну, та ж величезна кількість рослинності залишилася під водою.
Проти будівництва Каховської ГЕС виступало чимало людей, насамперед екологи. Нині ж ідентична ситуація. Багато хто задається питанням, що робити з водосховищем далі.
Однозначної відповіді не може бути хоча б зараз, в цей час, коли ще процес той, що почався після 6 червня, він ще продовжується. І ситуація поки далека від стабільності, і вода йде, і затоплені населені пункти, і природні території затоплені. Тобто зараз якось однозначно сказати, що от ми повинні відбудувати чи не повинні відбудувати, це, звичайно, буде питання часу.
Станом на 22 червня лишаються затопленими два десятки населених пунктів на правому березі Дніпра – 214 будинків. Екологи кажуть, після осушення Каховського моря слід сконцентруватися на нейтралізації негативних наслідків.
Там були степи, плавневі ділянки. Це були особливі типи ґрунтів. Ґрунт – це один з найважливіших компонентів будь-якої екосистеми. Ці ґрунти замість лісових і степових, вони 70 років знаходилися на дні Каховського моря. Тобто це ґрунти значною мірою перетворені. Чи будуть зростати там Рослинні угруповання, які були. Це питання, яке слід ще вирішувати.
Наразі ще триває оцінка шкоди. Можливо, після цього питання відбудови греблі або ж збереження Великого Лугу стане більш доречним.
Коли буде певна ясність, можна буде вже науково обґрунтовано вирішувати це комплексне питання. Це дуже складне питання, воно і таким і залишиться. А чи будемо ми повертати формат Каховського водосховища, який був? Звичайно, що тут є аспекти за це зрошення південних регіонів, це електроенергія, це забезпечення промисловості і всі ці аспекти, заради яких водосховище збудовувалося.
Захисники довкілля закликають стежити за наслідками затоплення, яке історично повторюється. А ще звертають увагу на чинне законодавство, в якому норми прописані із акцентом на збереженні навколишнього середовища.
Якщо взяти із точки зору закону, то основними принципами охорони навколишнього природного середовища є вимоги екологічної безпеки при здійсненні господарської та будь-якої діяльності. І тому ми повинні керуватись цими принципами. Тобто пріоритет повинен віддаватися охорони навколишньому природному середовищу.
Екологи кажуть, відбудувати Каховську ГЕС – питання перше. Друге – як відновити землі, які затопило.
Моя особиста думка, я схиляю до того, що потрібно все-таки відновлювати ці затоплені землі і не потрібно будувати знову дамбу, відновлювати, відбудовувати ГЕС, тому що це показує світова практика, що багато цивілізованих держав вже відмовляються від цих великих дамб на річках.
Фахівці розповідають, від 24 лютого ГЕС та ЗАЕС не виробляли достатньо енергії, що не вплинуло на енергосистему.
Якщо вирішувати якісь альтернативні підходи до вирішення таких проблем, як зрошування сільськогосподарських угідь, адже вся Херсонщина була під зрошуванням на сільськогосподарських землях, а також інші питання, то можна і не відбудовувати.
Протилежна думка і геотехніків, і фахівців будівельної сфери.
Об'єкт, який виробляє електроенергію. Багато населення, багато промислових об'єктів, багато агротехнічних об'єктів були споживачами цієї електроенергії. Зараз цього нема. Тобто постає проблема, як їх забезпечувати енергією зараз, якщо немає цього об'єкту. По-друге, це агротехнічні технології.
Фахівці кажуть, все, що проростало на Херсонщині і півдні, жило завдяки зрошуванню. Якщо цього водосховища не буде, то в найближчій перспективі відновити сільськогосподарський бізнес буде майже неможливо.
Чому важливо це відновляти? Бо це також, ну, по-перше, це для нас, для українців, дуже важливо, оскільки це власні там овочі, бахчові культури. А по-друге, це Є істочником, джерелом валютних надходжень, бо ці всі сільськогосподарські продукції, ця продукція, вона може поставлятися на експорт.
Теракт росіян спричинив низку проблем, які тільки починаються. Її масштаби складаються із багатьох чинників. Це відновлення постраждалих регіонів, забезпечення водою, переселення людей, ліквідація наслідків лиха.
Це також витрати бюджету. Тому це, ну, питання таке, що ці всі додаткові витрати, якщо ми залишаємо ситуацію, як є, вони, як на мій погляд, будуть примірно, ну, десь рівні до тих капітальних витрат, які треба вкласти для того, щоб відбудувати цю греблю, взагалі цей об'єкт. Це ж не просто гребля, це ще і машинний зал, це ще і генератори.
В уряді налаштовані відбудовувати станцію. Фахівці Укренерго вже готують перші проєктні рішення. За попередніми оцінками, на побудову нової ГЕС знадобиться 5 років роботи в щоденному і цілодобовому режимі. А вартість проєкту приблизно 1 мільярд доларів.